Давай, знімай. Ви бачите ось ці вилки, бачите, ось тут зломане. Ото їх зломила ота людина. Згідно з законом законодавства України, параграфом 36, статтею 6, він повинен мені возмістити Кримінального кодексу України.
Кримінального кодексу України. Суддя Бореченко визнати Ілью Муромця
Суддя, проводиться судова справа над Тарзаном. Так, ви бачите. Дивіться, він тримає знаряддя вбивства!
А в тебе більше.
Знімайте! Я показую цього! Я показую...
Докази.
Йоп, зламай.
Суд вирішив засудити його на 3 роки ув'язнення на статтю
На 3 роки з конфіскацією майна.
квартиру на виход.
Так в тебе що це за сплав, інтересно, такий, що воно там?
Засрав. Засрав.
Це ж не так.
Але